Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію. Сьогодні будемо говорити про спілкування у стосунках. Тому що я постійно кажу про те, що основою будь-яких хороших стосунків є власне спілкування. Тому що взаємодія між людьми – це частіше за все не такий вже простий і очевидний процес. Свідоцтвом того є те, що при навіть непоганому початку спілкування немає ніяких гарантій, що все буде так само добре і надалі. Бо досить скоро люди можуть нас розчарувати і накинути нам ще яких-небудь негативно забарвлених переживань. А все тому, що люди просто не знають, як з нами поводитись. Ми всі маємо певні індивідуальні приколи, які інші люди мають враховувати. Але взагалі-то і ми маємо враховувати такі приколи в інших людей. Тобто ми маємо надати одне одному інструкцію, як з нами взаємодіяти. Бо тільки так ми зможемо отримати від стосунків те, чого хочемо. А також це запорука довіри у стосунках, адже довіра детермінується розумінням одне одного, можливістю передбачити дії партнера і так далі. І найліпше оформити це все ротом у вухо, тобто за допомогою спілкування. Отже, сьогодні ми будемо говорити власне про спілкування у стосунках та як його найліпше оформити. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Я всім дякую і починаю. І почати хочу з двох принципів, які я вважаю головними у побудові стосунків. Перший принцип – це поступовість. Загалом принцип поступовості у стосунках означає, що розвивати їх необхідно власне поступово, щоб дарма не прив'язатись до людини занадто сильно і таким чином збавити градус негативних переживань, які б виникли у випадку розставання. Тобто не варто занадто багато думати про людину у стані закоханості, не варто зайвого її торкатись, не варто тіскатись, вдихати запахи, адже біль від розставання тим сильніший, чим більше ми створюємо нейроасоціації з цією людиною у себе в голові. Це значить, що людина в прямому сенсі стає частиною нас, адже вона відкарбовується у нейронних зв'язках нашого мозку. А, наприклад, ті самі запахи, коли ми обіймаємо людину, відкарбовуються в нашій нейронній мережі надзвичайно сильно. І коли приходить розставання, то людина уходить і нашим нейронним зв'язкам, побудованим на її честь, стає боляче. І ми починаємо почуватись неповноцінними і так далі. Адже частина нас вмерла, і там допоки смерть не розлучить нас. Починає по-новому звучати, чи не так? Принцип поступовості гарантує звести цей біль і втрати до мінімуму, а натомість отримати цей досвід як, власне, досвід, на якому можна було б навчитися.
І поступовість у спілкуванні ж означає, що ступінь відвертості має також зростати поступово, і тому є кілька причин прикладів. Перше, наприклад, якщо на самому початку посвятити людину у яку-небудь тяжку таємницю, то ви у її свідомості, тобто нейронній мережі, будете відображені у вигляді тягаря, якого варто якомога скоріше позбутись. Натомість варто спочатку розвинути стосунки, щоб людина розуміла, так, у нього або у неї є така от жесть, але в цілому класна людина. І те саме стосується і сексуальних бажань та фантазій. Якщо занадто рано розказати про свої занадто дивні фантазії, то людина кваліфікує вас як дивного і не вартого довіри, а також може відреагувати на це нездоровим чином, і вам буде боляче. Тому спочатку розвиток, а потім вже різні секретики. Другою причиною, чому спілкування має розвиватися у стосунках поступово, це те, що ви одне одному поки що ніхто, щоб ставити які-небудь вимоги стосовно стосунків і тому подібне. Тому що вимоги – це певний такий заклик діяти певним чином, хоча б щось там враховувати щодо вас і щодо ваших особистих е, індивідуальних приколів, вже так чи інакше обмежує людину або примушує її до дій. Але ми не маємо для цієї людини ніякої значущості, тож людині знову легше буде піти, аніж виконувати вимоги хто зна кого. І увага, ви можете відстоювати свої кордони, але ми поговоримо про це в наступному розділі. І також третя причина, чому спілкування у стосунках має розвиватись поступово, це те, що ми маємо різні уявлення про, припустимо, сім'ю. Тобто немає сенсу говорити про ці речі на самому початку, бо інакше ми, начебто, щоб зберегти стосунки, маємо змінити такі далекоперспективні свої власні уявлення. Але чому треба міняти свої погляди заради хто зна кого? Натомість з розвитком стосунків можна буде думати про те, щоб заради цієї дійсно класної людини трохи змінити своє бачення. Ну і таких прикладів, чому спілкування і його відвертість має розвиватись поступово, можна понаводити з деталями і ще ну, дуже багато. Але сподіваюсь, ви зрозуміли принцип поступовості у спілкуванні, і завдяки цьому у вас все буде більш менш своєчасно. Другий принцип спілкування у стосунках – це асертивність. Асертивність – це те, що дозволяє відстоювати свої кордони е- і так далі, все, що можна відстояти, не порушуючи честі та гідності, ну і власне кордонів інших людей. Тобто за допомогою цього принципу ви можете відстояти свої кордони без зайвих енергозатрат, відклавши крик, лайку, рукоприкладство і так далі на самий крайній випадок.
Також асертивність в цілому дає можливість припустити, що люди порушують наші кордони чи роблять ще щось неприємне не тому, що вони курви, а просто тому, що не знають, як з нами поводитись. А тому ви можете просто почати з того, що просто поясните, що вам це неприємно і з вами так робити не варто, або навпаки, замість цього неприємного варто робити щось конкретне інше. І в такому випадку, якщо за наявністю цієї інформації людина продовжує робити вам неприємне, то тоді це вже все більше кваліфікується порушенням кордонів, кордонів, а значить градус санкцій також має підвищуватись. І, звісно, також необхідно мати таку річ, яку ми називаємо мозок. Ну, скажімо так, в лапках, але дійсно мозок треба мати. І не починати розмову з якихось там пояснень, якщо вас мацають або тягнуть за гаражі. Тому що, пам'ятайте, ви маєте право відстоювати власні кордони, це дуже важливо. Але загалом ми тут говоримо про те, що, про те, про те, як будувати стосунки зі здоровими людьми. Тож асертивність важлива, і вона допоможе захищати свої кордони вірним, здоровим чином і розвивати стосунки також. Проте бувають ситуації, коли вам важко дотримуватись такої розважливості і асертивності. Бо що таке гнів? Гнів – це реакція на порушення наших кордонів, і виражається він у вигляді агресії. Проте складно зберегти адекватність в очах інших людей, коли ви реагуєте надміру. Таке може бути через стрес і не тільки тому, що ви виснажені під кінець дня і тому горланите на когось у тролейбусі в годину пік. Стрес також впливає і на якість сну, а сон потрібен також для того, щоб чистити мозок та поновлювати зв'язок між його частинами. Тому у стресі зв'язок між емоційною та раціональною півкулею знижується, а саме раціональна півкуля відходить на другий план за емоційну, бо саме емоційна має реагувати на потенційну небезпеку, що є пріоритетом у виживанні. Саме тому мозок гірше аналізує оточення і надмірно реагує на те, що емоційна півкуля сприймає за порушення кордонів і часто навіть сприймає помилково. Щоб звести ці речі до мінімуму, необхідно підвищувати свою стресостійкість. Я пропоную вам тренінг, який складається з чотирьох занять тривалістю по одній годині, і на цьому тренінгу ви дізнаєтесь про свої сильні і слабкі сторони в боротьбі зі стресом, як їх розвинути, зробити більш якісними, оволодіяти техніками стресодолання як у перспективі, так і для ситуації тут і зараз. Переходьте по посиланню в описі в Інстаграм і пишіть в особисті повідомлення про своє бажання взяти участь в тренінгу. Вартість цього курсу з чотирьох занять складає півтори тисячі гривень, а його цінність – ваше здоров'я. Приєднуйтесь, щоб бути здоровим та асертивним. Наступним пунктом у формуванні спілкування у стосунках є розуміння системи двостороннього спілкування. Це означає, що усі ми приходимо у стосунки, щоб щось отримати.
Ми хочемо, наприклад, щоб з нами поводились певним чином, або щоб для нас що-небудь робили, або щоб там чого-небудь не робили. І значить, ми маємо про, про це говорити, тобто доносити інформацію до партнера. І робити це варто за допомогою техніки «я-повідомлення». Вона полягає в тому, що ми завжди говоримо про свої відчуття відносно ситуації, тобто у цій ситуації я відчуваю. Також друге, ми завжди говоримо про факт, ситуацію, проблему, а не про інших людей. Тобто, що спричинило моє відчуття, що я відчуваю у цій ситуації і так далі. І третє, ми завжди говоримо про себе, що мені б хотілося замість «ти зробив е, дурню». Тобто не звинувачуємо партнера і не даємо йому е, приводу вставати у захисну позицію, е, щоб у нас була можливість донести до нього інформацію. Тобто все відбувається асертивно. Але партнер приходить у наші стосунки, щоб теж щось отримати. Значить, ми маємо не тільки говорити, але й слухати. І в цьому нам допомагає активне слухання, яке має е, такі от е, правила. Е, перше – це сконцентрувати, звісно, увагу на партнерові. Підтверджувати свою увагу, типу ага, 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 ага. Також докладайте зусиль до розуміння. Також перепитуйте, щоб розуміти краще, чи правильно я розумію, що оце отак от відбувається, ти отак от почуваєшся і так далі. Також не ставайте у захисну позицію, щоб мати змогу взагалі почути свого партнера. І також будьте готові проявляти повагу до партнера, інакше для чого ви тут разом. І також проявіть терпіння і не дивіться на годинник. І ці техніки допоможуть вам ефективніше говорити про серйозні речі. І, до речі, стосовно серйозних речей, якщо ви серйозно задумались над тим, що моя праця заслуговує на підтримку, то ви можете оформити це добровільним чином, зробивши грошову транзакцію на мою банківську карту або Paypal за реквізитами в описі під цим відео. А я всім дякую. Останній пункт у цьому відео – це положення тіл у просторі відносно одне одного. Наші тіла дуже фізіологічні, тому що, як би нам не хотілося, певні пози тіла є більш чи менш придатними для стресового реагування. І такі галузі психології, як, наприклад, психологія спілкування, розглядають цілу низку різних деталей щодо цього, в залежності від е, цілей спілкування. Але для спілкування у близьких стосунках варто запам'ятати такі речі. Перше, ліпше за все підходять положення сидячи, а ще ліпше лежачи. Ці положення суперечать стану, в якому тіло має реагувати на стрес і небезпеку, а значить гарантії спокійного перебігу розмови підвищуються.
І друге, якщо ви вже сидите, то ліпше робити це отак от бік обік поруч одне з одним, а не навпроти одне одного. Так певні структури мозку будуть сприймати нашого співрозмовника як союзника, а не як суперника, якого треба перемогти у суперечці, хоча це буде абсолютно безтолкова перемога. І також непогано буде взяти, за, взятись разом за руки, якщо ви і ваш партнер вважаєте це в, дан... в даній ситуації доречним. Отже, спілкуйтесь у стосунках добре, пишіть коментарі, бо мені приємно, коли я їх бачу у себе під відео. Підписуйтесь, бо ми скоро знову побачимось. А з вами був Віктор і до побачення.